Пружинка.
Веронічка, що там сталося?
І летять.
Так. То нічого страшного. Хай буде скулькача. Діти, а чи хочете ви побачити осінь? А як ви думаєте, де вона живе? Так, осінь живе в лісі, я теж так думаю. Адже в лісі для осені найбільше роботи. Там багато дерев і кущів, які треба одягнути в золоте вбрання. Діти, а як ви гадаєте, хто ще живе у лісі? Так, зайчики, і ведмедики, і білочки, і вовчики. Так багато звірят живе в лісі, правда? Подивіться, діти, а до нас поспішають зайченята. Давай, зайчик. Я.
Я вухастий вашужок, мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса. Я усіх, усіх боюся.
І. Танцюй. Ой, як зайченята хочуть нам подарувати свій таночок. Так, зараз всі стали і ми потанцюємо разом з зайченятками.
А ну велике коло, за ручки беремося, за ручки стаємо.
Так, так, розтягуємо коло, розтягуємо. Взялися за ручки, так. О.
Ти Маринку доганяй.
Доганяй, Маринка, доганяй. Так.
Ручки опустили. Гарно опустили ручки.
Ми опускаємо.
На пояс поставили.
Ручки на пояс.
Веронічка, ручки на пояс. Гарно. Саша, ручки на пояс, так.
На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали і красиво вушками махали, вушками махали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Веселі ручки, веселі.
Другий бік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Зупинилися. Лапки. На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали і красиво лапками махали, лапками махали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Другий бік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хвостики. На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали і красиво хвостиком махали, хвостиком махали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Другий бік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Присіли. На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали і красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вклонилися.
Так, ой, який гарний таночок нам подарували зайчики. Так, посідали швиденько. Так, а зараз до нас йдуть лисички. Я лис.
Сичка не пуста, в мене суп
Голосно.
Золота, як це бачу, як це я усім є.
Юра. Я лисичка.
Я сестричка.
Я лисичка,
Я
Я в мене.
тичка, дуже хитрить, хвостиком туди-сюди, за мету усі сюди.
Зараз лисички нам заспівають пісеньку гарну. Тільки голосно.
Пружинка. Я лисичка. Я лисичка, я лисичка, по ліску гуляю, і маленький зайченятка зараз упіймаю. Але десь унизу у кущах зелених, все одно на тата сілі не течує мене.
Годі вам, лисички, нам зайченяток лякати. Краще нам допоможіть осінь відшукати. Погляньте, діти, до нас ще й білочки завітали. Вони щось хочуть нам розповісти. Саша, я
Я по лісі стриб, я знайшла великий глиб, а
голосно.
Та покажи, який гриб.
коло його села, то не вдіся до дупла.
Що ти хочеш?
Діти, а давайте білочкам допоможемо позбирати грибочки на зиму.
А білочки ще пісеньку заспівають. Ану, білочки, гарно.
Добре, добре.
Пружинка.
Так. Не знаю, чуєш?
До зими готують і до зими готують білки
Співають. Добре, добре. Так,
Голосно.
веселенькі, шишки та
думаю.
Саша, голосно.
горішки, і гриби смачненькі. Я-я-я, я-я-я, і гриби смачненькі. І ще раз. Ля-я-я, я-я-я, і гриби смачненькі. Вже зима. Вже Зима холодна, нас вона лякає, у дуплі багато, ми запасів маєм.
Саша, голосно.
Я-я-я, я-я-я, ми запасів маєм. Я-я-я, я-я-я, ми запасів маєм.
Пружинка.
Вклонились гарно.
Так, а зараз ми пограємо в гру, позбираємо білочкам грибочки. Так, діти, а ви добре знаєте, які грибочки можна збирати, які їстивні, а які ні?
Не можна.
Так, а ну ми зараз перевіримо, чи ви знаєте.
От я бачу, з крапочками не можна. Такі чорні можна. Це до
Чорні можна?
Мухомор не можна. Такі не можна. Оті лисички стоять.
Так, нам потрібно в кошечки назбирати грибочки. Хто швидше назбирає і правильно. Так, а як я вас вчила? Не кричати. Іди, Веронічка, іди збирай, і Софійка.
Я теж.
Іди, Софійка, ну всі по черзі.
І скажуть, стояти почали.
Ну а як?
Раз, два, три.
Виберіть кошечки.
Так.
Раз діти скажуть, почали.
Йосип, на тебе візьму.
Ще ні, коли музика буде грати.
Зараз я візьму.
Веронічка, коли музика буде грати, добре?
Я теж хочу.
Добре, Аліна.
Добре, Алінка. Раз, два, три.
Два, три, почали!
Так. Ну, добре думайте. Швиденько, швиденько. Ну, хто більше назбирає? Ой, як гарно дітки позбирали грибочки. Правильно позбирали?
Два!
Не назбирали мухоморів?
Ні!
Ні, багато.
Ви сідайте, ви сідайте, зараз другі дітки будуть збирати.
Так, сідайте. Ми ще других перевіримо, чи вміють збирати гарно грибочки.
Я-я! Ну, я обов'язково.
Так.
Я буду, а ти ні. Я теж буду стояти.
Так.
То я з'їв.
Юрчик, сідай.
Так, зараз Алінка піде збирати грибочки. Іди, Алінка. Так.
Алінка, ходи збирати.
І я.